Доброго вечора, мої золотенькі. Давайте з вами подивимося прогноз на суботу та неділю, так, 29-30 квітня. Що нас може чекати, так, яка ситуація може бути в нашій країні. Прогноз по областях я викладу у телеграм-каналі сьогодні. Ссылка є у шапці профілю, будь ласка, долучайтеся. Так? Обов'язково залишаємо свої лайки, підписуємося для збереження балансу. І так, давайте подивимося. Дивіться, мені іде що 29, що 30. Тут 30-го мені іде підвішений стан, загроза повітря, вогонь у повітрі, карта спостереження і ресурси. Тобто тут фінансові, так, ідуть карти. Тобто це говорить про якусь таку активність у повітрі, можливо, так, підвішений стан, стабільності немає. Ось. У неділю мені іде форс-мажорні ситуації, від яких ми взагалі не застраховані, і багато маніпулювання, багато гри на емоціях. Так? Так, давайте глянемо загальну таку картину, що взагалі буде у цей період відбуватися. Так, що чекає наших людей? Ну, дивіться, карта страху. Ми зараз з вами всі переживаємо ці емоції, так, після сьогоднішньої ночі, і на ці найближчі дні ось такий стан і буде. І ми будемо спостерігати за тим, що взагалі відбувається навколо. Знаєте, ідуть такі карти очікування і карти спостереження. При цьому, що ми в дуже такому наляканому стані від того, що відбувається, так? Далі. Карта супротиву, карта, дивіться, вогню, карта можливого відбивання чогось. На дні колоди також мені йде карта вогню і карта укріплення. Тобто це говорить про те, що наша країна має захист, так, але спокою може не зовсім вистачати. Мені йде багато маніпуляцій таки на ці дні. Карта розчарування дуже емоційно складна, карта важливих обговорень та планів з приводу захисту і карта форс-мажорів та розчарувань. Ну, так скажу, найближчі ці дні треба таки реагувати на тривоги і вірити в краще, бо система захисту таки в нас дуже міцна.